Ворог не припиняє обстрілювати та штурмувати на Бахмутському напрямку. Вкрай важко тримати позиції на крайній лінії нашій піхоті. Бійці під потужними обстрілами та постійними атаками з неба окопуються та утримують позиції, аби ворог не зміг просунутися на Часів Яр. З передової репортаж Владислава Круглова.
Я сам з Київщини, знаю, що таке Київщина земля. І що таке на Донеччині земля, то це треба та людина, яка там копала. Це просто це жах. Це жах. Це дуже тяжка, це ад.
Військовослужбовець з позивним «Батько» щойно з побратимами вийшов з позицій під Бахмутом. Ротацію військові чекали місяць. Боєць розповідає, на передньому краю доводиться десятки разів за добу ховатися під землю, бо росіяни цілодобово ведуть вогонь по наших позиціях.
Постійно працює Васильок. Це таке. Він собі, в нього касета чотири, і він ходить по, по нашим квадратам. Він, е, дрон-розвідник пройшов, нарисував йому карту наших позицій, де і бачить там свіжа земля, що ще. І він починає по цим позиціям відпрацьовувати. Плюс арта працює. Арта е, теж дуже вони плотно стріляють.
До всього на Бахмутському напрямку у росіян вже помічено чимало боєприпасів виробництва Північної Кореї.
Частина обстрілів здійснюється безпосередньо снарядами із К Н Д Р. Уже відомо, що вони заряджають системи «Град» їхніми снарядами. Вже е, рашики самі палилися на відео, що вони там показують маркіровку снарядів е, К Н Д Р.
Рашисти наступають ледь не по всій лінії фронту на Донеччині. Якщо з першого разу у них не виходить окупувати нову територію, вони готують нових людей та знову йдуть у штурми. В такі моменти наших піхотинців прикривають як мінометники, так і артилеристи. Та окрім великої кількості живої сили, ворог має також перевагу у небі, а це дуже ускладнює роботу нашим бійцям.
У них е, виробництво стало на військові рейки. Вони е, кидають е, колосальну кількість е, коштів на виробництво F P V-дронів. Бувають такі випадки, коли заходиш е, на позиції, а там таке відчуття, ніби там автодром над тобою. Коптери літають, е, їх дуже багато. Переважно це F P V-дрони.
Також піхотинці кажуть про зміну тактики ворога. Якщо раніше на передньому краю жива сила ворога місяцями не мала ротацій і була максимально виснажена, то зараз рашисти знайшли метод, як зберігати повну боєздатність своєї піхоти.
Є люди, які копають, вони виходять. Вони монотонно копають днем і ночі. У них воно це ніколи Я не, не бачив такого, щоб воно десь затримувалося. Дощ вони копають, е, сніг іде, копають постійно. А є штурмові професійні у них бригади, такі збиті підрозділи, які виходять вже на штурм.
Аби повернути перевагу у небі та знищувати якомога більше росіян, нашим піхотинцям необхідні дрони в необмеженій кількості. Тому бійці просять допомогти фінансово. Картку та ку ар-код ви бачите на екрані. І пам'ятайте, кожен наш мирний день – це втрачені життя на фронті кращих українців. А ваш донат неодмінно збереже чиєсь життя.
Всім по чуть-чуть прийдеться в цьому якось е, приймати участь. Хто не може виходити на ноль, як ми виходимо, збирайте дрони, посилайте, робіть що-то. Так ми разом тільки закінчимо цю війну. Перемогою. По-другому ніяк не може бути. Рабами ми не будемо.
Незважаючи на наступ ворога та зайняті ним нові населені пункти, українські воїни максимально сконцентровані на тому, аби не дати росіянам пройти ще далі, бо кожен знає ціну як втрат, так і перемог.
Я воюю з чотирнадцятого року, і мені не важливо, скільки мені будуть за це платити. Я стою за свою державу, я стою за своїх рідних, які е, зараз далеко в тилу, і я тут для того, щоб війна не дійшла до них.
З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.